А що ж стосується шовку і шерсті, то це буде білок. А оскільки він підлягає денатурації при зміні умов різноманітних, то якщо там сорочку зроблено із чистого котону або там які-небудь штани зроблені із коноплі, ми можемо виварювати, фарбувати хімічними фарбниками, їм нічого не зробиться від цього, то шерсть і шовк ми не можемо піддавати таким великим термічній обробці, не можемо фарбувати всіма підряд хімічними фарбниками, тому що вони можуть тупо зруйнуватися. Це те, що ми називаємо річ сідає, деформується, тому що відбувається денатурація білка. Давайте розглянемо зараз а, про такі властивості білка. Але перед тим, як ми їх... А, ну да, давайте ще кілька слів про фізіологічну дію білків. Самі білки є структурними компонентами клітини функціональними, тому вони не можуть бути токсичними. Однак можуть бути алергія на ті чи інші білки. Якщо організм не сприймає той чи інший білок, скоріше за все, цей організм помре. Біологічний відбір ведеться в такому напрямку. Ну, бувають сумісні з життям. Тоді ми відчуваємо алергію при зустрічі з якимось тим чи іншим білком. При вдиханні може бути алергія, алергенами якісь там тварини або рослини виділяють оцей комплекс алергенів. Можуть бути алергенами, ну, фактично це те саме, що й алергени, компоненти їжі. Наприклад, у складі білків злакових є специфічна така білкова група, це цілий комплекс білків, називають їх глютени. Від них буде залежати поживність такої рослинної сировини, ну і всіх хлібобулочних виробів, макаронів там усяких, хліба. Від цього буде залежати їх біодоступність, важливість їх в нашому раціоні. З іншого боку, якщо їх може бути сильно багато, то є ряд людей, у яких цей глютен погано перетравлюється, і тому у таких людей виникає розлади травлення, які можна усунути, наприклад, пропонуючи безглютенову дієту, та, яка має повністю, бувають люди, в яких у важкій стадії це все повністю не переноситься, є люди, у яких менше ступінь непереносимості. Тому їм треба обмежувати в своєму раціоні хлібобулочні вироби, макарони всі оці різноманітні, переходити на крупи, в яких мала кількість глютену, типу такі, як чіа, вони називаються, злободи, оці всякі злободи із, аконь... з амаранту.
Ці новомодні зараз такі дуже популярні стали. Але не обов'язково всім їх підряд вживати, тому що насправді непереносимість глютену досить рідкісне явище класичне. Всі ж білки утворюються в живих клітинах в результаті складного процесу біосинтезу білків. Поза організмом можна, використовуючи певні ферменти, синтезувати короткі порівняно пептиди. Найчастіше це використовують у лабораторії, наприклад, додаючи кольорові мітки, які будуть світитися у ультрафіолеті. Наприклад, коли нам треба дослідити там поділ клітини, то такий-то білок, що відповідає за цю структуру, на нього садять кольорову мітку, що і білок такий буде світитися червоним, інший буде там світитися зеленим. І тому ми будемо бачити, ага, отакий білок у нас іде туди, такий білок у нас іде сюди, і ми можемо дуже добре побачити, як там воно все відбувається під час поділу клітини. Ось такий метод використовується дуже широко. Але, як ви бачите, всі білки, що ми мають, маються в нашому розпорядженні, всі вони екстрагуються із живих організмів виключно. За фізичними властивостями білки хімічно чисті – це будуть тверді кристалічні речовини. Вони можуть мати вигляд волокон, можуть бути колоїдними розчинами, як, наприклад, білки яйця. Є білки, які більш-менш добре розчиняються у воді, ну, грубо кажучи, тому що до них грамотніше називати, вживати термін гідрофільні, вони добре притягують воду. Є білки, які у воді не розчинні взагалі, до них належать ці волокнисті білки, належать білки, наприклад, транспортні, інтегровані в мембрану, ну вони ж повинні працювати, вони не можуть розчинятися. Розчинними є білки, які плавають у плазмі крові, наприклад. Одні з білків навіть під дією незначних чин, дії чинників змінюють свою структуру, але є такі, які будуть стійкими до подібних впливів. А тепер кілька слів про денатурацію білків. Це руйнування біологічно активної форми. Ми називаємо це в побуті, що білок згорнувся. Дуже добре видно, ми бачимо таке згортання на прикладі білка яйця. Ну, нагадую, яйце представляє собою сильно збільшену в розмірах яйцеклітину птахів або там рептилій, в яких запас величезний поживних речовин. Те, що ми умовно називаємо жовтком, і те, що ми називаємо, називаємо білком, і там, і там це буде білкові комплекси, але те, що ми називаємо жовтком, у ньому є величезна кількість ще жирів. Тому він і дає оцей такий жовте забарвлення. Чим більше, чим, чим більше жирів, тим концентрованіше буде і жовтіше забарвлення яйця.
А те, що ми називаємо білок, це буде теж комбінація білків, тут уже жирів у них майже не буде, і, як правило, вони будуть водорозчинні. Ось вони якраз представляють собою в чистому вигляді колоїдні розчини, ось такі. Нагадую, колоїдні розчини – це ті, які погано пропускають світло, такі мутнуватими нам здаються. Ну, ось білок яйця класичний. Давайте розглянемо, що відбувається при денатурації білків. При нагріванні, це ми бачимо щоразу, коли підсмажуємо яєчню. Відбувається зміна структури і зміна забарвлення. Ось білок згортається, випадає пластівцями такими, помутніє. Тобто в ньому відбувається руйнування цієї структури. Ну, ми його забрали з яйця, тому вона вже не відновиться, це вже буде незворотнє руйнування. Ще трошки перегріємо, він взагалі затвердне, настане деструкція. А впливають на будову білкової молекули і інші речовини. Наприклад, в даному досліді ми обробимо солями важких металів. Можливо, ви чули, що обробка солями важких металів є, солі важких металів є шкідливими. Ось перед нами купрум, це метал, його сіль має синє забарвлення, купрум ес о чотири там водорозчинна. І ось ми зараз будемо додавати сюди дану сіль. Як ви бачите, відразу ж, відразу ж починається руйнування білкової молекули, четвертинної, третинної, вторинної, білок починає згортатися. Оце вже в нас буде хімічна денатурація. А в принципі, її можна повернути назад, тоді, коли ми очистимо даний білок від солей важких металів. І отака ж властивість, здатність білків приєднувати на себе солі важких металів та деякі інші токсини, використовується тоді, коли людина отруюється солями важких металів, або там чимось надихується в ряді випадків, або там потрапляє в кров. То, ну, правда, в кров не впевнена, що це сильно допоможе, от коли в шлунок потрапили, то використовують такий народний метод, п'ють молоко, молоко – це теж комбінація багатьох білків, ну, вони хоча б частково вбирають у себе оці токсини, які знаходяться в шлунку. Або білок яйця теж використовують для цього такий собі народний метод знезараження. Ну, звичайно, краще, щоб знезаражувалися більш дієвим чимось, типу ентеросгеля якогось, але і такий метод теж використовують. Так, ось у нас, будь ласка, руйнування білка під впливом солей важких металів. Тепер ми використаємо обробку спиртом. Причому це буде спирт близький до ста відсотків, там вісімдесят — дев'яносто вісім відсотків, так званий медичний спирт, тобто висококонцентрований. В алкогольних напоях теж, до речі, відбувається щось таке, але там сорокаградусний спирт, він буде менш деструктивний. Ми беремо такий спирт і наливаємо його теж у білок яйця.
Ось зараз ми наливаємо сюди спирт. І ми бачимо, що в нас прямо на очах теж відбувається денатурація білка. Тому нагадую зайвий раз, що ну, алкогольні напої, вони і концентрація спирту там буде нижча, а от коли мова йде про вживання чистого спирту, то він тупо викликає хімічні опіки, наприклад, слизових оболонок досить сильно, тому що він руйнує білки досить сильно. На цьому ґрунтується його здатність використання як антисептика, коли ним протирають поверхні або руки, то руйнуються білки поверхневі на бактеріях або там вірусних частинках якихось, і тому вони, в принципі, досить непогано знезаражують цей медичний спирт, висококонцентрований, чого ж його і використовують. Всі оці приклади у нас є денатурація білка, ось перед нами. Денатурувати може також опромінення, обробка ультрафіолетом, тому ультрафіолетові лампи теж непогано знезаражують поверхні. Ну, звичайно, це не мають бути живі організми. Тобто себе обробляти ультрафіолетом не треба, тому що він викликає хімічні, викликає фізичні опіки, глибокі і важкі опіки. Тому обробка ультрафіолетом або там кварцем якимось ведеться у приміщеннях, де людини немає. Бо ми, нагадаю, теж набір білків, і ми теж прекрасно руйнуємося від цього всього. А радіоактивне опромінення дуже сильно руйнує білки, на цьому ґрунтується один з його напрямків шкодочинної дії на організми. І внезапно навіть сильні струси. Можливо, вам доводилося збивати яйце, готувати омлет. Ось ми його струшуємо, піддаємо сильним струсам, і він теж денатурує до певної міри. Нагадаю, що ми з вами зараз перебуваємо в стадії війни, тоді, коли і мирне населення, і військові постійно перебувають під обстрілами, які супроводжуються, крім того, що фізично можна померти від поранень, так можна дуже сильно постраждати від вибухової хвилі, яка при цьому йде, від місця зустрічі боєприпасу із землею або там з якимось об'єктом твердим. І ось вплив їх на організм називається акубаротравма, те, що в побуті називається ще контузія. Отакі сильні струси, вони приводять до того, що білки, з яких складається фізично наша нервова система, наш мозок, вони теж зазнають денатурації.
Білки в складі наших нервових клітин, вони руйнуються зв'язки між нейронами, і тому це дуже важка травма, яку можна навіть не діагностувати, але вона має величезні і віддалені наслідки. Лікувати людей з такими травмами важко. По-перше, далеко не зразу їм ставлять такий діагноз, там є свої проблеми із діагностикою. Тому, на жаль, на території України в нас зараз велика кількість постраждалих саме із такими видом травм, отримані внаслідок того, що людина потрапила під впливу, під вплив вибухової хвилі. З хімічної точки зору, білки розкладаються до амінокислот в ході ряду послідовних ферментативних реакцій в живих організмах, тобто в нормі великі білки розкладаються на коротші, потім на відрізочки по два і потім на окремі амінокислоти. В нашому шлунково-кишковому тракті вони розкладаються до набору амінокислот. І потім з цих амінокислот вже починають синтезуватися наші власні білки. Повторити цей процес можна і в кислому або лужному середовищі поза організмом. Білки досить стійкі, тому, щоб розкласти їх, їх обробляють кислотами, лугами, досить таки міцними. І кислотами, і лугами. Це все називається гідроліз. Ми в побуті використовуємо, до речі, це, коли там маринуємо м'ясо. При цьому нагадаю, що ми ж з вами еволюційно ще тварини, які не харчуються свіжо забитим м'ясом, тому нам запах, як правило, свіжини здається несмачним. Ми з вами еволюційно звикли харчуватися м'ясом, яке вже трошки полежало. Ну, не прям сильно полежало, що вже почало набувати неприємного запаху, коли вже починаються процеси гниття. А от коли воно трошки вже підрозклалося. Ми використовуємо цей метод, маринуючи м'ясо, обробляючи його кислотами або там природніми якимись лугами, там якими завгодно. Таким чином м'ясо пом'якшується, і воно тоді легше перетравлюється нашим організмом. І щодо білків, іще вживають такий термін, як кольорові реакції. Це є два типи якісних реакцій на білки. Давайте подивимося на них. Да, гідроліз білків, до речі, у вас ось розписаний ще отут, його можна ще й отак зобразити. Ось ще оцим рівнянням реакції. Тобто великий поліпептидний ланцюг послідовно розкладається, втрачаючи молекули води. Або отак, або отак. Ось, оце в нас утворюється набір амінокислот. Тут уже так прямо зразу усі оці проміжні етапи випущені, і ми від першого початку переходимо до кінця. Тобто утворюється набір амінокислот. Да, кольорові реакції. Їх є два типи. Перша реакція, вона буде якісна на пептидний зв'язок. Називається вона біуретова, страшне слово, і представляє собою Давайте подивимося на неї. Ми будемо використовувати цей самий білок яйця, умовно кажучи. Так, в даному випадку ми будемо діяти на нього свіжоосадженим купрум О H двічі, тобто купрум гідроксидом двовалентної. Так, зараз ми готуємо цей купрум О H двічі. Ось, як ви бачите, такий відразу утворюється синій, яскраво-синій осад. А тепер ми додаємо сюди яйце, білок яйця. Ось. Дивіться, що відбувається. Відразу з'являється зміна забарвлення. Фіолетовий колір. Ось, тут його так мало помітно. А взагалі-то він утворює фіолетовий колір. Ось, на контакті рідин. Це буде якісна реакція. Там іони купруму певним чином утворюють такий, зв'язуються із оцими подвійними зв'язками пептидного зв'язку і утворюють ось такий комплекс, даючи отакий фіолетовий колір. Ага, тут навіть немає рівнянь реакції цього, звичайно, тому що це, ну, для школи досить складно. Тому ми записуємо, що це буде якісна реакція на пептидний зв'язок, поява фіолетового забарвлення. А коли ж ми подіємо на білок сполуками нітрогеновмісними, страшне слово ксантопротеїнові реакції, ну, ксанто – це взагалі жовтий означає. Тут у нас будуть утворювати комплекси ем, нітрогеновмісні із ароматичними амінокислотами, наприклад, тирозин, триптофан, фенілаланін, я вам їх показувала на попередньому занятті, оці радикали, в яких будуть ароматичні цикли. Так от, при цьому відбувається ось такий зовнішній вигляд цієї реакції буде. А, тут ми ще, чекайте, ми ще догріли. Ось, бачите, якраз, якраз це яскраво фіолетовий колір, добре помітний. Так, а тепер ось у нас ксантопротеїнова реакція. Ми беремо білок курячого яйця, додаємо до нього
Азотную кислоту концентрированную.
Концентровану нітратну кислоту.
При контакте мы видим вначале осаждение белка,
Ось. Да, до речі, кислоти теж прекрасно денатурують білки. Ось ми тут бачимо денатурацію білка, осадження кислотами вже.
то есть изменение его растворимости.
Але білок все ще залишається, ж там амінокислотний склад у нього не змінився від цього.
Пик пробирку с этим раствором я закрепляю за
Тепер ми будемо нагрівати дану суміш.
и хранится. Ксантопротеиновая реакция проходит тоже
Термічне нагрівання, воно прискорює процес взаємодії ось оцієї ен о два, це ж, мабуть, якісь будуть
Мы видим содержится свертывающий белок, происходит реакция.
нітрогеновмісні, нітрогеновмісна органіка, якісь будуть нітрати утворюватися циклічні, ароматичні, точніше.
При этом виден и признак ксантопротеиновой реакции. Это появление желтого окрашивания.
Зараз почекаємо, коли воно закінчиться. Да, ось з'являються вже оці сполуки, які будуть надавати розчину жовтого кольору. Ну, тут він уже в такому концентрованому вигляді. Ось ксантопротеїнова реакція. Ось у нас нітратна кислота. А коли ми додамо амоніак, то відбудеться утворення, я підозрюю, аніліна, мабуть, або чогось такого, або аніліноподібного чогось. Тоді воно буде давати взагалі ось таку яскраву оранжеве забарвлення, жовто-гаряче, ну, оранжеве, да. Так, давайте запишемо зараз, в чому будуть проявлятися ця ознака. Тобто тут у нас буде поява жовтого забарвлення. Це тому, що ароматичні радикали, ароматичні сполуки, вони будуть утворювати нітрогеновмісні сполуки, а вони мають забарвлення. Жовте забарвлення і потім навіть може з'явитися жовто-гаряче. Так, поява жовтого забарвлення. Давайте допишемо. При додаванні, у нас там додавалося розчин амоніаку або жовто-гарячого забарвлення.
Хімізм реакції, очевидно, складний, тому в школі воно не виноситься. Але на З Н О виноситься уявлення про те, якими будуть зміна забарвлення. Ось такі кольорові реакції, вони дуже чутливі на білки. Їх використовують, наприклад, і в криміналістиці для визначення того, чи перед нами якась біологічні сліди містять білки в собі, чи не містять білки. Домашньою роботою вашим буде порівняти між собою процеси денатурації і деструкції білків. В принципі, для цього достатньо навіть уважно прочитати текст лекції. І друге завдання якраз стосуватиметься ось цього, цієї частини, де ми говорили про кольорові реакції. До розчину білка додають концентровану нітратну кислоту, відбувається процес денатурації, а також зміна забарвлення суміші. Подумайте, який саме із цих перерахованих, яка саме з перерахованих амінокислот міститься у великій кількості в даному білку, що вона буде давати такі, таку зміну забарвлення. Тобто тут головне, щоб вона була, і вона була в достатньо великій кількості.